Доброго дня! Вас вітає компанія «ТехномашСтрой». І сьогодні ми поговоримо про матриці. Як вам відомо, матриця – це одна із найголовніших комплектуючих грануляторів, тому що від неї саме залежить, яка буде по якості гранула і в цілому сам корм. І тому ми вирішили показати вам найголовніші етапи виробництва матриці. Ходімо.
Найперший етап – це проєктування матриці. На цьому етапі конструктори розробляють дизайн матриці, враховуючи необхідні характеристики, такі як діаметр отворів, товщина матриці та матеріалу для виробництва. Наступний етап – це формування заготовки. Сталь, вибрана для матриці, нарізається у вигляді заготовки, яка згодом буде оброблена для надання необхідної форми. Далі заготовка потрапляє до механічної дільниці, де вона виточується на верстатах відповідно до заданих параметрів та креслень, які заздалегідь були створені конструкторами. Наступний етап – це обробка на верстатах. Заготовка обробляється на верстатах числовим програмним управлінням Ч П У. Це включає точну механічну обробку для створення отворів потрібного діаметра, глибини та розташування. Дуже важливо, щоб усі параметри відповідали проекту для досягнення необхідної якості гранул. Наступним етапом є термічна обробка. Після обробки матриця проходить процес загартування. Це необхідно для підвищення її міцності та зносостійкості, оскільки в процесі роботи гранулятора вона зазнаватиме великих механічних навантажень. А уже після термічної обробки матриця проходить етап шліфування, що забезпечує її гладкість поверхні. Далі йде контроль якості. На цьому етапі матриця проходить ретельний контроль якості. Перевіряється точність розмірів отворів, міцність, якість термічної обробки та інші параметри, щоб забезпечити ефективну та тривалу роботу в матриці в грануляторі. І саме останній етап – це тестування на обладнанні. Готова матриця встановлюється на тестовий гранулятор для перевірки її працездатності. Це дозволяє переконатися, що матриця відповідає всім необхідним стандартам і ефективно працюватиме на виробництві.
Тож тепер і ви ознайомлені з найголовнішими етапами виготовлення матриці, які вона проходить перед тим, як встановитися до відповідного гранулятора. З вами був ТехномашСтрой. До нових зустрічей!